Вітання всім! Вчора був патч Black Desert 3 числа, сьогодні 4 записую, бо, як завжди, буваю на роботі, якби, да, працюємо. То тому, коротше, патчик вийшов не дуже такий великий, але є дещо трошки такої цікавої інформації, то тому, як завжди, погнали дивитися, що ж там позавозили. І так, перше. Оновили календар просто до 8 травня, новий календарик, тут більш нічого, якби сказати і додати нема чого. Далі, наступне. Думаю, пам'ятаєте ви цей івент, який був буквально там десь тижнів два, зо три, може, максимум назад, коли вам давали бокс з вибором типу сувоїв, там аля голосування, які івенти ви хочете. І от, тепер з 3 числа і по 17 квітня зараз буде діяти івент, два івенти. Зараз навіть розкажу, який перший з них. Це проголосувало 50, 56% на типу Treasure Hunting, тобто тепер можете, хто ще не долутав собі мапу, компас і телескоп, тепер ще на альтернативних спотах їх побігати полутати. А отже, шматки з Sulfur Mine тепер можна вибити на Декія Циклопах, шматки з Пілакул Jail можна вибити на Квінтхілі, на ельвійському Квінтхілі. Далі шматки компаса з Акмана падатиме тепер ще шматок на Кресенці Декія. З Гістрії верхня і нижня Гайфа і Декія Торнут Форест. Ну і шматки з телескопа, саме шматок City of the Dead Spot, альтернатива його тепер із Рахіл Highlands, то тому можете бігати і там тепер. Далі, наступний івент — це стосовно риболовлі, 58% людей за це проголосували, як виявляється. І тому, типу, всі споти рибальські, типу, в містах Велія, Хідель, Кінова, Валенсія і, коротше, всі інші. Сюди пододавали, коротше, смачні, типу, івентові так звані рибки, які коштують, відповідно, лям, 10 і 50 лямів, якщо ви їх ловите. Це тунець. Ловите цей тунець, продаєте, отримуєте гроші. І наступний івент, за який проголосувало ще 40% людей, типу, його буде пізніше, я так розумію, заведено, бо немає написано Coming Soon, значить, це у нас івент стосовно збору, кулінарки, алхімки і такого іншого. Якось так, коротше, мені цікаво, чому не проголосували, хоча, як на мене, було непогано б взяти гільд босів би замість рибалки, але люди голосують якось незрозуміло. Далі, наступне. Завезли черговий так званий Battle Pass.
Як завжди, будьте уважними до дат. Дивіться, з 3 квітня і аж по 5 червня можна купити його платну версію, а нагороди можна лутати аж по 19 червня. Тобто ще додатково там 2 тижні нам дадуть по 19 червня, коротше, полутати. Сам по собі пас, якщо чесно подивитися, типу, не дуже. З платних версій цікаве тільки те, що бокс з мейдами можна взяти. Тут ще один бокс, де також можна взяти мейдів, там прямаки. Ну і сам бокс з прямаком на 15 днів, типу, усі прямаки. То тому, не знаю, як на мене, воно не коштує тих грошей. Краще заберіть безкоштовну версію, те саме, по суті, отримаєте, але на халяву. Тому я якось так, прям не дуже багато чого позавозили, але якби ще є сам патч. Сам патч трошки все ж таки понакидали, черговий ще один ребаланс, там апруви класів, імпрувменти. І так, по рейнджерці в Succession стійці її трохи пододавали, як завжди, атаку, і на деяких скілах, коротше, ну, зменшили кулдаун, кажу, порізали. То тому майте на увазі, що тепер рейнджерка, коротше, тепер, напевно, буде ще більш проблематичним персонажем. Далі Маєва в Awakening так само, дамаг, кулдауни, так само з нею все це поробили. Стосовно Візарда і Вічки, їм тут, коротше, зробили прикол, що хто юзав Magical Lighthouse, це, я так розумію, їхня проекція чи щось таке було, скіл. Коротше, на нього понакидали там якісь приколи, що тепер дебафи можна буде якісь він там вішати, ману буде регенити, типу Magical Shield буде регенити ману протягом однієї хвилини замість 30 секунд, але збільшили кулдаун цього скіла, ну, коротше, таке. Типу, тому хто грає на візардах і вічках і юзає ці спели, дивіться, бо тут то там їм трохи щось поперероблювали. Типу, як минулий раз з шайкою і цією і новою, то тут приблизно те саме щось там беріть, дивіться. Ну і, звісно, окремо по Awakening Wizard і по Awakening Віці так само поперероблювали дуже багато скілів і понадавали їм дамагу. Mystic, Succession Mystic, до речі, давно не було, як на мене, я давно не пам'ятаю, щоб містиків чіпали сильно, але Succession Mystic знову зацепили, підняли конкретно дамаг, попідіймали все, коротше, то може, напевно, навіть буде цікаво по ній побігати, пограти навіть. Колись я грав, намагався грати. Далі, Гвардиха, Succession Гвардиха так само апнули, то тому, може, хто грає на Succession Гвардихах, можете знову пробувати на них грати. Ну і тут по Хасашину, але тут якісь зміни всього-навсього, то тому там нічого серйозного. Далі, хардкор сервер.
Черговий прикол з хардкор сервером. Там буде прям, я не знаю, це вже можна буде називати мемом, там дещо вони знову. І так, хардкор сервер. Black Spirit Energy в Гістрію. Коротше, моби в Гістрії стали слабішими. Відповідно, берете квести на Гістрію, берете фармите, бігаєте, лутаєте поінти. Але тут від 15 тисяч до 18 і так далі. То тому майте на увазі, що якби трішки межа серверів поінтів тут набагато вища. Далі знову пододавали в Гістрію вже саме Shroud воїнів оцих, з яких можна лутати поінти, так само і бокси з гіром. Наступне. Збільшили втричі ХП босів Лейтена і Путурума. І вже котрий патч, вже, я не знаю, вже котрий патч вони міняють дроп <laughs> на цих босах. Раніше давали по 1000 поінтів, наприклад, тепер даватимуть по 2000 поінтів. Тут ще, коротше, бокси жовті там з грейдами, типу жовті або блакитний грейд, в основному жовтий, наче пишеться, та жовтий грейди біжутерії, там всього такого, зброї, шмоток, таке інше. Коротше, знову щось вони мутять. Далі, ще що поімпрували. Імпрувнули drop rate жовтого грейду боксів на Гахазах і Пілаку. Далі червоний грейд шмоту на Акмані. Далі збільшили survivor поінти при перемозі, ну, коротше, коли ви перемагаєте мобів. Ancient Weapons, Desert Naga, Desert Fogany, Крісенка, Кахаз і Пілаку. Тобто більше отримуєте поінтів під час фарму. І пододавали іконки на бокси зі зброєю, з гіром і з біжутерією, щоб, типу, можна було простіше розрізняти. Далі, ще до всього цього додали Enigma Crown бокси в цього вендора, Wandering Merchant, які можна купувати за монети, які ви фармите. Далі, хардкорний сервер pre-season завершується 10 числа, тобто в наступний четвер. Я так розумію, вони будуть запускати вже саме сезон хардкорного серверу, і може щось буде позавозити набагато більше нагород, івентів під це все і таке інше, ну, як завжди, коротше. По Red Battlefield зміни є, але я не знаю. Тут вони Defender Light, типу, додали таку тему, яка, ну, ріже вам Evasion, Damage Reduction і решту приколів. Типу, коротше, дуже жорсткий дебаф на Castle Ruins, якщо ви заходите на цю мапу, то там от така штука.
Далі, по нодварам, коротше, якщо дуже коротко, на Т2 нодвари і далі там на Conquest вари попідимали, як правильно сказати, gear score. Коротше, попідимали ліміти, на які ви можете ходити, щоб якби приймати участь, зрозуміло. І трохи посвапали території по тірам. Наприклад, ось раніше tier 1 були території Камасільвія і Кальфіон, тепер це Медія Валенсія. Tier 2 були Балена, Серендія, тепер Кальфіон, Камасільва і без лімітів. Типу, група це раніше була Медія Валенсія, тепер Балена Серендія. Ну, коротше, якось так. Ось на Conquest War, якби gear score ліміти, тому майте на увазі, тут же ще ж не забувайте, що ще є ліміт не тільки по gear score, а ще й ліміт по людям, які приймають участь, то тому пам'ятайте і про це. Тому ставте відео на паузу, дивіться, куди ви там ходите, де немає лімітів, де є тепер ліміти і таке інше, щоб розуміти тепер, куди вам краще ходити, на які нодвари. І по Conquest War та ж сама історія, tier 1, tier 2, поапали ліміти і більш нічого. Ну, якби безлімітно, то й безлімітно, там нічого не поміняли. І прикольну штуку додали по UI, це на торгівлю. Коротше, коли ви приїжджаєте до будь-якого вендора торгівлі, натиснувши під час продажу ось тут My Trade Goods, ви можете побачити, типу, хто що як продає, і, типу, аля графіки того, як вони продаються зараз, наприклад, ті товари, які саме лежать у вас у вашому інвентарі. Якось так. І імпрувнули ось таке віконечко в квест гільдіях. Коли ви натискаєте на кнопку Mission List, ви можете тикнути, потім вибрати саму місію і подивитися по неї інформацію. Якось так. Це ось таке от невеличке відео по патчу, коротеньке, але в мене для вас є ще одна така прекрасна новина. Я не так давно, скажімо так, заколабився з магазином Hobby Colossa Store. Я там іноді замовляю собі фігурки Funko Pop, картки по One Piece, це офіційні там трейдингові картки по One Piece колекційні. То тому, якщо ви також є колекціонером, бо може хочете собі купити якісь фігурки Funko Pop і таке інше, у мене є промокод HobbyColossa13, ні, Hobby13, переплутав, Hobby13, на 10% знижки. Лінк на цей магазин я залишу саме в описі під відео. І промокодик так само там залишу в описі під відео. Переходьте туди, купуйте, дивіться, що може вам сподобається, приймайте участь там в аукціонах і решти. Можна полутати доволі смачні прикольні фігурки, іноді навіть за дешевшу ціну, ніж вони реально продаються. Тому якось так. Ну і звісно, як завжди, підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал, на твіч канал, щоб не пропускати ніде ні анонсів, новин по виходам відео, стрімів І такому всьому іншому, бо, як завжди, стрімлю не тільки Black Desert, а ще й різні соло-проекти, то кому також це цікаво. Все, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.